Ну, не стоп. А, ну ладно, снимай, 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 все хорошо.
Да, того розповідав зі моїх слів, я хочу завершити його думку. Тобто надзвичайно потрібно, щоб ті люди, які били мене, які опинилися у в'язниці, понесли покарання, щоб іншим було неповадно тим самим займатися. Справа навіть не в моєму житті, чи в житті там Ільєнка, якого нещодавно побили, чи ще багатьох автомайданівців і інших людей. Справа в тому, навіть в тому, що таким чином Янукович повністю втрачає будь-які підвалини своєї влади. Тобто він залишився і без державної машини, він залишається і без тітушок, він залишається сам наодинці, нам легше його буде побороти. Тому те, що ви робите, я вам дуже дякую, що ви мене підтримуєте, що зараз ви виступаєте проти всіх цих тітушок, їх навіть людьми важко, важко назвати. Дуже-дуже вам дякую.
Выздоравливайте, Татьяна!
Чи ще не виганяють?
Таке питання, Таню, тебе не виганяють звідти?
Та ніхто мене не виганяє. Питання про це навіть не стояло, це просто була брехня на сайті. Просто брехня.
Тобто тобі не пропонували, щоб ти виходила з лікарні там на амбулаторію?
Ні, ні, такого не було.
Ну, ну так от, так от ми тобі, так от ми тобі доповідаємо, що тільки що зустрічались з одним із заступників міністра, який каже, що був у тебе такий з круглим обличчям. От. І він каже, що йому позвонила керівник, е, головний лікар е, Олена, значить, Бориса, і там і, і, значить, доповіла, що був консиліум, який прийняв рішення, що тебе можна переводити на амбулаторне лікування, проте ти відмовилась від того, щоб е, виписувати з лікарні. І тому вони якби тепер змушені там тебе тримати.
Ну, хай тоді засвідчують, не знаю, слова цієї Олени, чи як її там, але це брехня, мені ніхто нічого не доповідав про те, що я мушу виписуватися. Це суто брехня. Тобто посилалися на мої слова, не якоїсь Олени на сайті. Мені ніхто виписуватися не пропонував. Цілком, ну, тобто такі, ми розуміємо, для чого це робиться. Це технології, щоб тітушки уникли покарання. Виключно для цього. Плюс це особиста помста Богатирьової, її тішить подібне завдання, яке їй поставив Віктор Федорович Янукович. Все.
Тут запитують, як ти почуваєшся.
Ну, почуваюся, звичайно, гірше, ніж раніше, але, в принципі, прогноз в мене оптимістичний, я відновлюся, ну, нормальною людиною.
Слава Богу! За- за- Запитують, коли, коли ти в Межигір'я підеш знову.
Ой, в Межигір'я я готова йти хоч сьогодні. Я вважаю, я, до речі, скажу, що я вважаю, що це зараз дуже потрібно. Тобто це найсерйозніше місце, в якому ми можемо тиснути на Януковича, ми повинні це робити. Тому що, попри те, що відбувається в країні, Янукович цього не дуже бачить, не дуже чує, бо він не живе своїм розміреним життям в Межигір'ї, як і жив раніше. Тобто кожен ранок він пропливає там п'ять тисяч метрів, певно, в своєму басейні, чи як він там говорив. Потім іде там в тир, стріляє там, певно, по мішенях, потім іде в Сухолуччя, стріляє кабанів, потім приїжджає Азарова, бігає по пінькам, ще щось робить, плаває на своєму плавучому галіоні. І він навіть не знає, що відбувається в країні, що на, в країні стоїть Майдан, насправді. Тобто, тому нам дуже важливо, щоб це була людина, на яку можна було тиснути, і е, який піддавався би нашому впливу, тобто який не жив на своїй окремій планеті, нам треба його виселити з цього Межигір'я. Тоді у нас буде набагато більше можливості на нього тиснути. Ми тоді побіжи, побачимо, як щури побіжуть від його посі.
Таню, вони тебе бояться!
У нас питання є до Тані.
Да, зараз. Алло.
Алло, алло. Да, щось зв'язок перервався зараз.
Ну, зараз ще перенабереш, хвилинку, перенабереш. Хвилинку, зараз перенабереш.
Зараз.
Алло?
Перервалося щось. Було питання?
Да. І ще користуючись, так би мовити, виходом в ефір, я хочу попросити. А, зараз дуже важливо підтримати Андрія Дзиндзю, бо повинна виконуватися закон про амністію. І згідно цього закону його, ну, всі права, всі права на його стороні, його повинні звільнити. Чому його до сих пір не звільнили, можливо, трошечки не вистачає нашого тиску, і я прошу підтримати Андрія Дзиндзю. Це зараз дуже-дуже потрібно.
Добре, тут питання журналістів було.
Таня, як ви себе почуваєте і що кажуть від, відносно того, чи будуть вас виписувати чи ні на амбулаторне?
О, вони тільки що прийшли.
А, в принципі, наскільки я знаю, зараз відбувається консиліум. А, як я це почуваю, у мене почала підніматися температура. А, в усьому іншому, в принципі, як раніше, ну, реально так слабко, але більш-менш нормально. Я ще не можу в повній мірі займатися а, розумовою діяльністю, я не можу а, писати, наприклад, дивитися інтернет, дивитися телевізор, писати статті, читати книжки. Тобто мені це ще дуже важко. А, функції тіла в мене повністю відновилися, ну, тобто нормально. В принципі, нормально.
Скажіть, що ми за неї молимось.
Що, що буде, якщо вас зараз на амбулаторне лікування? Чи буде це якось відзначити на ступені тяжкості і юридичних моментах позначиться? Як це буде?
Ну, дивіться, ситуація така, що, в принципі, це може бути підставою для звільнення тих людей, які затримані. А далі, якщо вони будуть звільнені, до речі, не факт, що вони виживуть. Тобто їх можуть прибрати ті люди, які мене замовили. Так що навіть тут мова йде і не тільки про моє життя, а також і про їхнє життя, до речі.
Тому тут ситуація така, і причому це, це е, на найвищому рівні розглядається це питання, зрозуміло. Тобто Богатирьова, на сайті Богатирьова ніколи не з'явилося цієї брехливої заяви, якби не було замовлення зверху, це зрозуміло.
Ви будете її оскаржувати, цю заяву?
Тому ні, я не буду займатися такою дрібницею. Я взагалі з нею нічого спільного, навіть оскарження її якихось її заяв не збираюся мати. Тому що це людина, яка абсолютно незаконно займає пост міністра охорони здоров'я, вона є людина здоров'я не тільки українців, а всієї Західної Європи. Плюс через, я от розповідала, так би мовити, про своє розслідування про фабрику «Хамадей», яка виробляє контрабандні цигарки для постачання в Україну і в країни Західної Європи. Так от, на цій фабриці якраз під час призначення Богатирьової міністром трапилася пожежа. А через те, що вони робили нелегальне Мальборо, Кемел та інші марки, вони не запро... ну, вони не... коли трапилася пожежа, туди не приїхали пожежники. Ну чому? Якби вони стали тушити, да, ці от нелегальні цигарки, приїхали б журналісти, це ще засняли, тобто це потрапило б в ЗМІ. Через це, не через це пожежники не були запрошені, через те, що в цій пожежі загинуло дві молоді жінки. Тому і в цей момент Богатирьову назначають міністром, тобто людина, на совісті якої не тільки труїння всіх злочинним виробництвом, а також от життя у цих двох молодих жінок. Дуже молоді жінки тоді загинули в цій пожежі. Тому з цією людиною судитися ні, я не буду. Це, це мерзко.
Скажіть, будь ласка, ще раз для двадцять четвертого каналу, с- як ви себе почуваєте?
Останній раз, я сподіваюся, на сьогодні.
Будь ласка.
<laughs> Ну, мені важко про це судити, бо я зараз, знаєте, в таких умовах, чотирьох квадратних метрах, я трошки більше, звичайно. Я не можу зараз випробувати в повній мірі свої фізичні сили, бо я не ходжу зараз пішки кудись, розумієте? Що стосується розумових, ну, скажімо, стану головного мозку, мені зараз важко дивитися телевізор, інтернет, щось писати, тобто це для мене ще важко. У мене починає боліти голова.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а на той момент, коли з- з- збирався консиліум, е, ваші скарги залишались, так? Ви, ви так само скаржились? А воно вже...
Ще раз?
Е, Коли, е, ск- ос- останнє питання. А коли був консиліум лікарів, е, ва- ви так само скаржились, чи ви лікарям сказали, що ви вже себе почуваєте краще?
А, ну, вони, скажімо так, ні, вони не питали такі речі, бо лікарі беруть якісь показники конкретніші. У мене зараз, наприклад, ну, дуже, у мене підвищилася температура, тобто у мене якийсь запальний процес, температура в мене постійно висока. Ну, не, не, не дуже висока, тобто постійно, ні, висока. Ну, тобто вище, ніж для норми людини, да? Тобто у мене постійна температура. А знов-таки ще невідомо до кінця, що з моїм носом, тому що в мене, я залишилась зовсім без кістки, мені приживили між хрящі, тобто невідомо, що до кінця відбувається з носом. Ну, це, це складна доволі була операція для лікаря подібного класу. Ну, тобто є такі ще проблеми.
Угу. Дякую, дякую, одужуйте.
Дякую, Танечка, Танечка, видужуй, доця, видужуй.
Ми молимось за Тетяну.
Таня, ми з тобою!
Таня, ми з тобою! Таня, ми з тобою! Таня, ми з тобою!
Ну все, мабуть.
Таня, ми з тобою! Таня, ми з тобою! Таня, ми з тобою! Таня, ми з тобою!
Серцем я з вами.
Скажи, що ми за неї молимось.
З вами. Насправді я мрію, мрію, щоб
Ваня!
Алло.
працювати зараз в автомайдані, і кавалерії Майдану, тобто з якої мене якраз вибили, бо останнім часом я з ними і працювала. Але серцем я з вами і буду з вами скоро і фізично.
І ми з тобою.
Дякую вам.
І ми з тобою.
Танечка, ми тобі теж дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, Танечка. З Рождеством тебе, Христом, здоров'ячка тобі.
Ну все, відпочиваю вже, мабуть.